Доброго дня! У нас сьогодні заняття з патріотичного виховання. Дуже давно в українській бідній родині в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок і два братики. Тарасик дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть йому сестра маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою по піску малює. А ще маленький Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти та пісню заспівати. Малята, тепер я вам зачитаю вірш Тараса Григоровича Шевченка. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти. Малята, сьогодні ми із вами говорили про Тараса Григоровича Шевченка, українського поета, творчість якого знають усі народи нашої землі. І ми ще будемо багато вивчати творів Тараса Григоровича Шевченка. А на зараз це все. До нових зустрічей!